Вранці встала, а як світла немає, я ж на чай наливаю отак оце в оцю ж цей сотейник і зараз оце так погано, що це металеві двері. Наливаю і в кулері, ну, не вистачило. Думаю, зараз я швиденько закипячу цю воду. Ви думаєте, що в кулері два рази вимкнувся, нагрівся, а тут не закипіло. Чашка, одна чашка води кипить. Так, вибачте, бо дуже гаряча ручка. Оце мінус оцих сотейників. Дуже гаряча ручка. Ходімте, зараз будемо французьку страву робити. Давайте, хто любить французьку страву, приходьте. Будемо їсти. Так. Ой, Боже, Сань, гля, у мене кипіла вода. Дивися на це, на все. О, та це можна з ума зійти. У мене не чоловіка, юла. Так, ну давайте, будемо жаритися. Давайте, французька кухня у нас сьогодні буде. О, диви, я ж казала, він живий. Он диви, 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 хвостом махає. Та ні, дорогой мой. Ти у мене в гостях, а не я. Ой, запахло гарно. Смаженими равликами. Ну, тепер хай радіють. Ну, бачу, ось в цих дирках точно вони були. Там, можливо, десь далі, що не видно. Так, зараз підемо візьмемо. Саш, ти будеш равликів їсти?
Буду.
Будеш? Ну, коротше, зараз вже вони приготуються, потім я візьму палички для суші, ми витащимо і буде супер блюдо. Тут один такий жирненький, да. Пахне класно. Так що, що мені на обід готувати? Ось уже готовий обід. Уже равликів зараз наготую. Ай, ай, блін! <laughs> Ой, на ногу остатки капнули. Ай, ай. Так. Можливо, вони зараз фу, фу, сипеться на ету. Можливо, вони будуть зараз тікати, а я буду їх ловити. Та я думаю, що вже все. Офигеть, Санечка. Каже, хорошо лазить по вишні. Ну да. Вот тебе. От тебе і фух. Я думаю, ти не будеш під попою пилять, <laughs> знаєш, як показують отам меми, пиляє, пиляє, бо там хіряк. Може, давай для сміху ну, жалко впадеш же, Саньочок, дуже важко буде. Пиляють, пиляють, ну придурки на ветки сидить і пиляє, понімаєш?
Та то, може б ти там пилкою вже, Саньок, оцією бензопилою чи ні? Так, я пішла. Тому що, знаєте, це <laughs> коли отак воно хірово пиляється ще під руку, то дуже погано. Ось подивіться, плющ, то, що вам казала, як він болів, якісь біле листя було. Дивіться, як він зараз багатий в мене. Це все за отого, що я вам показувала, чим я рози бризкаю. Так. На ногу кипятку линула. Молодець, Алочка. Так, значить, я зрозуміла, моєї допомоги там не потрібно поки що. Потім зараз Санька пообрізає, ну, зв'яжемо, Юрій зателефонує, прийде, забере козам. Він все забирає, все, що тільки є. <clears throat> У нього коз там багато то. А я йду зараз буду готувати котлети. Моя зранку завдання моє — це кухня. І не лізти куди не потрібно. Отак. Мама пішла зараз в хату, зараз вона буде постелі перестилати, вона там буде зараз все трусить. У нас у кожного свої завдання. Я повинна сім'ю годувати, чоловік фізично робить це, ми можемо допомагати, там будемо гілочки в'язати. Ну, а бабушка у нас старається і у моєго берега бути, і у зятя. Старається допомагати, ну іноді кажу, ти знаєш, твоя допомога гірше, ніж, як кажуть, помеха. Тому роби те, що ти вважаєш. Ви пишете, квасолю розсипте, та вона ту квасолю перебере за 2 секунди, тому що вона така сама, як і я. Мама вже прикопала перший ряд, те, що вона там робила, цибулю пополола. Більш ніколи не буду садити. Що це за цибуля? Гляньте. Що це за цибуля? Вона навіть ті гроші, я б краще купила пучок цибулі за ті гроші, що я купила оце це. Це жах. <laughs> Звичайно, жах. Ну, а помідори. Я кажу, давайте помідори викинемо. Мама каже, нехай стоять. Ну, нехай стоять. Гарна вже петрушечка піднялася, на наступний рік вона буде гарна. Всього, знаєте, якось кажеться, ой, те не вродило, те не вродило. А все одно, як не крути, як не крути. І нам, і оцим ось падлюкам. Ой, я це чесно, як дивлюся на оцього колораду, і зразу мені згадується ні братів наших, чому вони преклоняються. Так, добре, поїхали ми далі. Зараз буду закінчувати котлети. А тут дивіться, що робиться. О, диви. Дивись, яке їх тут. Ах, ви падли. Ага. Вони поки піднімуться, до вечора вилізуть на кущі. Вітя показував, що каже, ой, в мене інша, в мене жовта середина трубочка. Ні, Вітя, вона стане отака. Вона не буде. Оце я ось нарвала там в селі, такий блакитного кольору, то так. А це отаке стане трубочка. Так що Не радій. Ой, кани квітнуть. Але все одно не так, як в тому році, коли багато листя і ці жовті квіти, але красивий колір. Я думаю, що не у всіх такі кольори є, тому що дійсно дуже рідкий колір. А ця, дивіться, яка красунька. Та кала, іди вже геть від квітів, а то вже задибала дійсно цими квітами всіх. А це, угу. Яблучка красиві, яка красота. Ай, красота яка. Чую, машина їде. Все. Забере. Встигли ми. <laughs> Я не знаю. І кожну суботу стільки сміття. Де воно береться, я не знаю. Бачите? А, в нас корнів багато із цього. Ти бачиш, як гарно склали, зв'язали. Все, смородина поїхала на мусорку. Да, все забрали, ти ж зв'язала. Все. Ну там трішки корні, три штуки впало, то не страшно. Поїхали корні. Якийсь мужчина взагалі не наш.
А ти він до того приїжджає.
До кого? Що тут, Санька, у вас? А ти цю сторону обрізаєш, Сань?
Я дивлюсь, як отут обрізати те, що на вулицю йде, нахер воно там надо.
Ой-ой-ой, яка куча, йоханий бабай. Та нехай іде, Сань.
Оте на вулиці.
Якась людина з'їсть, ну що. А де ти його обріжеш, що на вулицю йде, це треба обрізати, дивися. Оце отут ось обрізай. Ось от тоді виходить, оце. Оце.
Оцю гілляку.
Да. Да, а що ж ти що його покусаєш?
Да.
Та, звісно, де вона вся гілляка. Оце спилюй тоді, значить, ти викидай. А це хай внизу тут буде, тут черешеньки ростуть, поїсти так. І все.
Ну, в принципі, да. Оце
Да. І на забор не будуть цеплятися, і все. І тінь. Ой, а верхушку, то ти зломив верхушку, да, щоб вона не росла наверху, то да?
О, а, то ветка не впала.
Обрізав. Ага.
Блін.
І достатньо. Тому що дуже з кожним роком все важче і важче буде її пилять. А це отак спилять, а потім ще й тоді, як те деревце розростеться, це спилять.
Картоплю винесли. Такі три.
Я не дивилася. Мама бачить, хто там ще з сусідів.
А я тут бумажку з відра витягнув і дивився, дивився, потім у свій ящик.
Та, може, платіжку требували, що не платили за мусор. Так, іду смажити котлети.